Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Дивіться, потроху, не дуже так, щоб швидко, але потроху якусь незрозумілу ситуацію просто будете обнулювати. Розберетесь, буде зрозуміло, що далі робити. Буде це ситуація пов'язана для когось з вас із красеним королем жезлів. Десь там, може, домовлятись будете з людиною або щось пояснювати один одному. Тобто день, який, знаєте, не так, щоб дуже там поспіхом все буде робитись, але день, ну так, спокійно, спокійно завершить якусь, ну, дійсно таку, знаєте, може, і складну для когось з вас ситуацію. І швидко буде для тих з вас, хто згадає досвід минулого. Щось подібне в вашому житті вже було, і ви можете опиратись на досвід минулого. Тоді буде легше або швидше. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Угу. А тут зміни будуть. Тут дійсно, знаєте, трошки як переродження. Показана ситуація там, де або ви, або ваш обранець, обраниця поводили себе в якійсь ситуації, да, ну, якось, знаєте, як прояв характеру був, як якась така вередливість, як дитячість була. Це все буде змінюватись, це все якось трансформується. Людина це пропрацює в собі, або це ви внутрішньо в собі пропрацюєте. І вже інакше будете і поводити себе, і сприймати. Може, це стосовно того, що вам треба партнера або партнерку трошки по-інакшому сприймати. Давайте побачимо, що буде робити чоловік у бік жінки завтра.
Угу. Угу. Ух ти. Так, ну дивіться, тут потроху вихід з роздумів, складних таких роздумів, коли, знаєте, це будь-які роздуми можуть бути. Це може бути і тема такої, знаєте, недовіри. Коли, ну, от, і ревнощі можуть бути, і сумніви якісь там собі може накручувати. Тут все ж таки закоханий чоловік, треба ну, це розуміти для себе. Він намагається своє це кохання тримати під контролем. Він намагається взагалі бути тут дуже зосередженим, дуже рішучим. І, на жаль, в якихось ситуаціях він може маніпулювати. Це теж треба розуміти для себе. Дуже дієвий, дуже такий рішучий в багатьох ситуаціях він бере на себе відповідальність. Угу. Дуже працьовитий, але щось в нього стосовно роботи зараз можуть бути якісь такі складні моменти, часи. Не всім він задоволений. І він це не розповідає от в повному обсязі, він жінці про це не розповідає. Він намагається триматись, ну, знаєте, таким впевненим в собі, мати вигляд людини, в якої все гаразд і все під контролем, але щось його все ж таки бентежить. Буде контролювати себе, не очікуйте, що він там дуже вам багато що розповість. Так, може так трошки вам щось сказати, але повірте, це настільки буде трошки з того, що може вам розповісти. Дії жінки у бік чоловіка, що жінка завтра буде робити у бік чоловіка. Тут жінка теж вміє маніпулювати. Тут обидва так багато чого вміють. Ну, взагалі-то жінка У жінки більш конкретні прояви будуть. Жінка тут більш така, знаєте, зацікавлена натура, відчувати буде. Тут ментальний зв'язок між цими двома людьми дуже потужний. І жінка тут така, що вміє врівноважити будь-яку ситуацію і вміє розсудити по справедливості будь-яку ситуацію. Тут, знаєте, немає якогось такого балагурства в жінці цій, вона доволі серйозна і вона дуже чутлива. Вона цього чоловіка зчитує просто от на раз-два. Але сама по собі доволі закрита людина. Тут, знаєте, спарувались такі дуже схожі один до одного, дуже, я б сказала, рівнозначні партнери між собою. Для тимчасово одиноких, давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання, у тимчасово одиноких. Угу. Ну, тут не настільки про сферу кохання, скільки просто от про ваше життя, що день такий, знаєте, буде потужний в сенсі проявів якихось. Ви будете, знаєте, от як хочу швидко і там, і тут, і взагалі от там, де я рухаюсь, хочу все швидко. В обідній час, давайте так, дещо треба буде зупинитись і зачекати чогось, а ввечері вже робити якийсь новий вибір, якісь нові плани будувати. Тобто ви так, знаєте, невгомовна людина будете в цей день. Не хапайтесь за все підряд і не забувайте про відпочинок, бо показують, що ввечері ви вже дуже будете втомленою людиною. І вже так, щоб дуже щось робити, то й ні. Поспіть, гарно поспіть і лягайте спати раніше, ніж зазвичай, якщо можете собі це дозволити. Ось такий для вас день малюють. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Король мечів.
Тут будуть зміни у планах з таким королем мечів. Зміни, знаєте, може бути з силових структур людина, і військовим, і поліцейським може бути, і, ну, людина, яка може зброю носити, людина, яка може з якимись інструментами працювати, з законами. Тут як початок руху, але тут не буде нічого такого швидкого. І спілкування з такою людиною заради змін. Оце тут треба буде. Так, заради змін. Ну, треба буде з кимсь вам поспілкуватися або звернутися до когось. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що ж вам важливо прийняти. Все ж таки якийсь рух вам треба буде зробити, але дуже врівноважено. Знаєте, не так, що от, а як буде, як так і буде. Сплануйте. Заздалегідь дізнайтесь, чи все там, наприклад, може, плануєте кудись в якийсь кабінет, запишіться. І може, там з кимсь треба зустрітись, попередьте або нагадайте людині. Тобто тут важливо буде рівновага в усьому, що ви робите в цей день. І багато в чим ви будете дуже людиною інтуїтивно налаштованою, будете дуже реагувати емоційно на якісь моменти. Намагайтесь емоції стримувати, баланс вам потрібен буде, ну, просто дуже-дуже сильно в цей день. Далі, від чого краще б за все відмовитись завтра? Від заморожування або відкладання якоїсь пропозиції. Знаєте, коли вам щось пропонують, тут королева мечів показана, може вона вам щось пропонує, може ви питаєтесь в людини або хочете спитати в людини, не відкладайте. Робіть все, що собі там навигадували, от просто от якомога швидше. Нічого не затягуйте. Чого ж не уникнути? Чого вам не уникнути завтра?
Угу. Так, ну тут хтось, хто з вас відкладав гроші, в цей день ви будете їх вже витрачати, цього не уникнути. Щось там ви, може, наприклад, треба сплатити якісь там комуналку, наприклад. Може, треба щось придбати з того, що ви там мріяли і бачите саме ту річ, та ще й за гарною ціною, і теж будете витрачати те, що встигли відкласти. І це все швидко, це все, знаєте, от як в моменті. Тягли-тягли з чимсь, а в цей день ви вже можете згадати, що ой, а що ж це я тягну, мені ж вже треба. І давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Потужний день, я вам скажу. Самі старші аркани. Дивіться, день, коли вам дуже треба буде все зважувати, от перш ніж прийняти рішення. Треба буде перевточнювати якусь інформацію. Треба буде навіть шукати якусь інформацію, але на все це у вас головне, це саме головне, що у вас на все це буде вистачати сил. І встановлення якихось, для кого як, для когось сил тих самих, яких повинно вистачити на все. Для когось це встановлення якихось документів по юстиції, для когось, може, в архів десь будете звертатись, то отримаєте там те, що вам треба, знайдуть вам. Тобто для когось навіть врівноважаться стосунки з кимсь, от встановляться стосунки з кимсь. Для когось це, знаєте, коли або ви мрієте про стосунки з цією людиною, або людина мріє про стосунки з вами. У когось ще й така ситуація. Ну і все. На цьому всім дякую за перегляд. І всім вам гарного дня, гарних подій. Бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока.